До 1 вересня фонд Владислава Атрошенка підготував для багатьох шкіл Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів подарунки. Їх у День знань вручили помічники Владислава Анатолійовича, представники благодійного фонду «Поліський оберіг». Сам Владислав Атрошенко в День знань відвідав дві школи рідного міста, але у різному статусі. 16-ту, яку закінчив із золотою медаллю 27 років тому, та першу в статусі батька другокласниці.
Сьогодні на святі в нас є депутат Верховної Ради Владислав Анатолійович Атрошенко, але він батько, він отам з усією батьківською громадою.
Рівень якісної освіти, кожний етап навчання сьогодні потребує сучасного підходу.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет.
Саме тому від імені благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка перша школа отримала у подарунок до Дня знань мультимедійний проектор, який передав представник фонду, директор компанії «Основа» Сергій Малявко.
Ми впевнені, що подарунок стане вам в нагоді та допоможе цікаво та змістовно опановувати знання.
Одразу на святі директор школи Людмила Геращенко передала проектор кафедрі іноземних мов, адже саме її учні, як зізналася керівниця закладу, отримали найбільшу кількість нагород на різних конкурсах та олімпіадах. Особливу урочистість цього дня завжди підкреслюють схвильовані обличчя батьків. Для першокласників це початок нового шкільного життя, для інших учнів – ще одна сходинка до випуску у дорослий світ. І саме як вдячний випускник далі Владислав Атрошенко відвідав рідну 16-ту школу, привітав зі святом знань педагогічний колектив, учнів та їхніх батьків. Наголосив, що якісні знання, які він отримав у стінах цього закладу, дали йому можливість перемагати на всіх олімпіадах з фізики та математики. Меценат побажав нових досягнень, успіхів та міцного здоров'я всім присутнім на святі. Для покращення умов навчального процесу заклад отримав від представника Владислава Атрошенка мультимедійний проектор, стільці та дошки. Нещодавно на святі Спасу жителі Шерстянки надали Владиславу Атрошенку звання «Почесний громадянин мікрорайону». Громада дякувала народному депутату за всю зроблену роботу, за допомогу дитсадкам, школам, палацу культури. 1 вересня у середній школі номер 14 всі раділи початку нового навчального року, а ще ясній погоді та теплу.
Дійсно видно, що це день знань. Світлий, гарний, сонячний.
Від Владислава Атрошенка всіх присутніх на святі привітав його помічник, депутат міської ради Василь Білогура.
Від імені народного депутата України Владислава Атрошенка, від мене особисто, від всієї нашої команди прийміть щирі слова привітання з Днем знань. Адже якісна освіта Це є найкращі інвестиції в розвиток нашої держави.
Школа номер 14 також отримала в подарунок від фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка мультимедійний проектор. Не секрет, що бажання дитини навчатися багато у чому залежить від щоденної, кропіткої, самовідданої праці вчителя.
Низький уклін вчителям за їхню невтомну і надзвичайно важливу працю. Велика подяка також усім тим, хто забезпечує навчальний процес.
У 32-й та 29-й, у багатьох інших школах Чернігова у кожному своєму вітальному слові представники Владислава Атрошенка зверталися до вчителів. Підкреслювали, що натхнення та бажання творити також залежить від умов та матеріальної підтримки педагогічного колективу, забезпечення його праці всім необхідним.
Учителям пожелать огромного здоровья, терпения в их очень нелегком труде.
Серед представників Владислава Атрошенка, які вітали школи міста зі святом, були батьки, які також цього дня проводжали своїх дітей до країни знань. Сергій Шахрайчук, у минулому випускник середньої школи номер 12, 1 вересня привів до стін рідного закладу вже другу свою дитину.
Шановні учні 12-ї школи, ви йдете за нами, за тими, хто закінчить цю школу раніше. Тож хочу побажати вам бути ще розумнішими, ще кращими, ще здоровішими, здобувати успіхи, йти вперед. Всього вам найкращого в вашому життєвому шляху.
Всього 14 шкіл міста 1 вересня до Дня знань отримали від благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка подарунки. Особливої уваги і підтримки потребують сьогодні сільські навчальні заклади. Створення сучасних умов для навчання дітей та молоді, можливість отримувати якісні знання – це є запорукою майбутнього розвитку українського села. Ще у підготовчий період Андріївська та Ведильцівська середні школи отримали від Владислава Атрошенка допомогу для проведення ремонту. 1 вересня від благодійного фонду «Поліський оберіг» заклад у Андріївці отримав спортивний інвентар, а школа у Видільцях – 4 класні дошки.
Спасибі Владиславу Анатолійовичу Атрошенка за те, що він, як і обіцяв, на 1 вересня в нашу Ведильцівську школу підготував такий класний подарок, як 4 шкільні доски. Це дасть можливість нам їх повісити в початкових класах для того, щоб діти могли працювати і надалі, а не на старих, які були ще закуплені при радянських часах.
На святі громади у селі Халявин Чернігівського району директор місцевої школи звернувся до Владислава Атрошенка з проханням допомогти у придбанні книжок для шкільної бібліотеки. А вже 1 вересня учні школи отримали у подарунок нову літературу. У Роїщинській школі завдяки допомозі Владислава Атрошенка доукомплектовано комп'ютерний клас.
Він відгукнувся на наше прохання і привіз у нашу школу таку необхідну нам оргтехніку. Він привіз нам аж 4 комп'ютери, а раніше було ще вручено 2. Тепер ми можемо вже відкрити комп'ютерний клас.
Школа у селі Радянська Слобода від благодійного фонду «Поліський оберіг» отримала нову звукову апаратуру. Завдяки їй, як зазначила директор закладу Наталія Іванівна Олександрова, цього року так організовано розпочалася святкова лінійка. 1 вересня з початком нового навчального року вітали і працівників та вихованців дошкільних навчальних закладів. У селищі Ріпки дитсадок «Веселка» отримав дві сучасні електроплити. 1 червня, у День захисту дітей, Владислав Атрошенко пообіцяв допомогти закладу з придбанням цього необхідного обладнання. У День знань від імені Владислава Атрошенка працівникам дитсадочку його вручив помічник-консультант народного депутата Борис Милашенко.
Модернізація закладів – це дуже-дуже важливе питання. Так що запрошуємо вас на перші пиріжки з нашої духовки. Вас
Обов'язково буде. Я хочу подякувати, перш за все, Владиславу Анатолійовичу за те, що є порозуміння. Чому? Тому що на сьогоднішній день фінансування бюджетних коштів воно дуже обмежене, а хотілося б зробити побільше. І я думаю, що ми все зробимо для того, щоб ця співпраця продовжувалась і були ефективні результати перш за все, для людей.
Тож День знань – свято незвичайне. Це час нових починань, хвилювань і водночас радості. За минулі і нові досягнення, за відкриті дороги в життя, за прагнення самореалізації і виконання мрій. А вони є у кожної людини, яка крокує дорогою навчання. Команда народного депутата Владислава Атрошенка цей день провела з освітянами, чуйно відреагувавши на прохання про допомогу та підтримку закладів освіти. Адже освічена молодь – запорука розвиненої країни, а саме такою ми всі хочемо бачити Україну.